I dream of a better life, 'cause sometimes I don't know what to do. Yeah, I'm surrounded by your lies, oh, I just wanna be close to you.
Всім привіт з Будапешту, мене звати Настя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні починається наша така невеличка подорож з подружкою, і тільки тиждень назад ми це все запланували і взагалі придумали, і сьогодні ми вже в Будапешті. Ось у нас вчора цілий день була дорога з 10 ранку, сьогодні о 6 ми приїхали в Будапешт, і нам дуже пощастило, тому що нам не прийшлося ждати, не знаю, до 2 або 4 години, щоб заселитися. І зараз 10:30 ми вже вимиті, <laughs> нафарбовані, чистенькі, і будемо зараз іти гуляти Будапештом. І завтра в нас вже літак до Парижу, і там ми будемо десь 4 дні. І далі я ще буду їхати у Польщу. Сьогодні ще в планах зустрітися з моєю подружкою, яка живе в Будапешті, на пару годинок, чисто щоб побачити один одного. І сподіваюся, що цей влог буде цікавим, тому що сьогодні, знаєте, день такий трошки сумбурний, але сподіваюся, що буде що вам показати якусь красу цього міста. Це поки єдина кімната, в якій нема бардака. <laughs> Така дуже-дуже звичайна біленька кімната. Ми вже з'їли по булочці, взяли з собою каву і будемо зараз, мабуть, йти по магазину. В Будапешті сьогодні прям дійсно-дійсно дуже холодно. Десь був -1 градус, і ми просто чуть не задубли з Таней. Ку-ку! <laughs> Взагалі я порахувала, і це мій шостий раз в Будапешті, і насправді саме сьогодні людей прям катастрофічно мало. Кожен раз я приїжджала, їх було набагато більше, але, звичайно, не так багато, як, наприклад, в Парижі, і через це мені це місце дуже-дуже подобається. А можливо, я б навіть хотіла тут пожити. Дуже багато простору, де можна просто гуляти пішки, насолоджуватись красотою і, не знаю, і не бути, знаєте, в такому величезному потоці із людей. Тому, якщо ви тут ще не були, то я прям дуже-дуже рекомендую. Це, мабуть, одне з моїх найулюбленіших міст.
I dream of a better life, 'cause sometimes I don't know what to do. Yeah, I'm surrounded by your lies, oh, I just wanna be close to you. Yeah, I dream of a better life, 'cause sometimes I don't know what to do. I'm surrounded by your light, I just wanna be close to you.
I was so lost,
Зараз ми розділилися з Танею на декілька годин, і я збираюся зустрітися зі своїми друзями, які тут живуть, і підемо на обід в італійський ресторан. Не знаю, чи буду щось знімати, тому що ми вже не бачились півроку точно. Ось, але дуже чекаю на нашу зустріч. Загалом сьогодні Будапешт прям дуже сірий і майже безлюдним. Я його таким не звикла бачити. Мені здається, що навіть в тому році я приїжджала взимку, і це було більш сонячно. Але нічого страшного, знаєте, все одно сьогодні не так багато сил, щоб прям гуляти з самого ранку до самого пізнього вечора, тому не так шкода.
Ну, а це вже новий день, і ми летимо з подружкою до Парижу. І тут я розповідаю, що наш літак затримали, але, на щастя, ненадовго, всього лиш на годинку, могло бути і гірше. І далі ми залишили наші чемодани в камері схову і пішли гуляти Парижем і насолоджуватися цим містом.
Ми вже прилетіли до Парижу. Наш рейс затримали трошки на годинку через якісь технічні проблеми. І ми вирішили не йти зараз заселятися в апартаменти, а залишити наші речі в камері схову тут в центрі, біля Лувру, і ще прогулятися, поки на вулиці є світло і нема дощу, тому що сьогодні, по прогнозу, він повинен бути. Йдемо зараз в Кіцуні за чимось смачненьким і зайдемо в декілька магазинчиків.
close to you. I was so lost, but you saw the light in me. I don't know what to do, but the mistakes I made let you to be with
Так, ми вже прийшли з Танією в сади Тюїльрі. Супер. Зайшли в Кіцуни, взяли по матчі і по печивку. На вулиці йде дощ, але хто ми такі, щоб відмовити собі в цьому задоволенні, посидіти на зелених стульчиках.
me. Now your grace set me free. In your love I found peace and I found my key to be. Forever we wild and free, in pure love, sweet harmony. When you're far away, I miss your touch every day.
Ну що, це вже другий день в Парижі, і сьогодні в мене такий день на самоті, тому що Таня пішла сьогодні на концерт, і я цілий день буду одна. А насправді дуже важко придумати якісь плани, тому що я просто не знаю, типу, я якось не готувалась до цієї поїздки, не придумувала, що я хочу робити. І, коротше, буду щось викручуватись і діяти, знаєте, за таким своїм стандартним маршрутом. Кав'ярня, прогулочка, поїсти, знову кав'ярня, і ще, можливо, зайду в магазин купити якийсь бальзам для губ, тому що в мене просто жахливо потріскались губи, і я взяла тільки, знаєте, таку Помадку з кольором, яка не підходить для лікування. Ось, хочу розповісти трошки, що ми вчора ще робили ввечері. Насправді, після того, як я вам знімала, пішов просто дуже-дуже сильний дощ, і більше не хотілося ні те, щоб знімати, а й просто гуляти, тому що дійсно ми не взяли з собою зонтики, була дуже погана погода, і ми пішли просто в галерею Лафаєт, і там Тані треба було походити по деяким магазинам, і ми, в принципі, це і робили, просто пройшлися, трошки скоротати час, тому що додому ще теж не хотілося їхати. Ну і потім на метро доїхали до точки, де ми здавали багаж, забрали його і поїхали додому на таксі. Я потім ще пішла в магазин, трошки скупилася, приготувала вдома просто поїсти. І на цьому, в принципі, все. Тобто, знаєте, не було що знімати, була жахлива погода, ми майже не гуляли, просто ходили по магазинам, і все. Ось, тому сподіваюся, що сьогодні буде день краще. Це, я так розумію, що єдиний сонячний день сьогодні. Погода поки що просто чудова. І я вже зараз буквально одягаюся і буду виходити на вулицю, і йти до кав'ярні, пекарні, їсти якусь смачнющу булочку, тому що, я не знаю, день в Парижі без булочки – це дуже поганий день.
Я вже йду в кав'ярню, і сьогодні насправді доволі холодно в Парижі, хоча 8 градусів, але якийсь такий, знаєте, дуже прохолодний вітер. Але, <laughs> знову ж таки, сьогодні єдиний такий, ну, був сонячний, вже доволі пасмурно, до речі, був сонячний день, без дощу, тому будемо терпіти. І сьогодні ще хочу зняти відео відповіді на питання. Вирішила зняти його в Парижі і сподіваюся, що вийде, тому що <laughs> тут доволі шумно всюди і багатолюдно, і не хочеться залишати камеру десь так трошки поосторонь. А я запланувала собі, знаєте, таке відео, де я на кожну відповідь буду міняти локацію. Ось, але все ж таки я думаю, що я його зніму і вже, мабуть, сьогодні ввечері буду монтувати. І завтра, сподіваюся, що я його викладу.
Happy. I just hope that you're happy, whatever that means.
Знайшла такий невеличкий провулочок, де прям дуже-дуже мало людей і все одно гарно. І думаю, що зараз тут почну знімати це відео з відповідями на питання. Доволі гарно виглядає насправді.
Коротше, йшла я до кав'ярні і виявилось, що прийшла не в те місце, тому що трошки переплутала. Одна називалась Капітолі, а інша, зараз скажу, Копейнс, чи якось так. І <laughs> переплутала. Але добре, що та, яка мені потрібна, через 8 хвилин. До речі, майже кожен раз в Парижі я слухаю цей гурт і
виконавців по окремості, тому що і гурт розпався, і це просто плюс 100 к парижському настрою. Тому дуже вам раджу, мені дуже подобається ця музика.
Whatever that means. But Maggie, I know that you're mad at me, but it's not what it seems. No, it's not what it seems. Well, I guess if you're saying you're leaving, then fucking leave. I hope you find everything that you think you need. Giving you up, but it's taking a part of me, a big part of me, to let you be free, to let you be
Я вже посиділа в кав'ярні, насправді дуже-дуже змерзла. Сьогодні, як назло, просто витягнула рукавички і руки просто вже, я не знаю, червонющі. Хоч вертайся додому за своїми рукавичками. І, до речі, булочки мені не дуже сподобалось. Я впевнена, що в цьому закладі смачно. Можливо, просто я зробила, знаєте, не той вибір, але впевнена, що там є булочки посмачніше, тому можете завітати, якщо ви будете в Парижі, і обрати щось не фісташкове. Я тільки що була біля Нотр-Даму, я так розумію, що його вже відкрили для відвідування, <laughs> і там просто купа людей. Восени ми були тут з мамою, мені здається, що ми були тут, і людей взагалі не було <laughs> майже. Тому це дуже, звичайно, цікаво. Я просто прийшла в якесь скупчення людей і зараз намагаюся з нього вирватися.
free.
Я прийшла в заклад, де ми колись ще з Артуром разом в Парижі снідали, і замовила тут крок місьє, і до неї ще йшла картошка. Ось, я дуже люблю крок місьє, так що зараз будемо пробувати. Дуже шумно тут.
Maggie, I know you're better off alone and not with me. But keep me in your heart, I'm holding tight to thoughts of what this all could mean.
Я зараз гуляю в районі, в якому я чомусь не була минулого разу восени. І це, типу, я йду просто від Нотр-Даму, грубо кажучи, до вежі по цій стороні. І насправді тут дуже гарно, якось так більш спокійно, так само дуже-дуже-дуже гарнющі будиночки і, як на мене, трохи менше людей. Тому якщо вам вже надоїло гуляти <laughs> просто в межах Лувру по тій стороні, то можете сюди прийти, тут також є чим зайнятися і де походити.
Я купила кавусю і сиджу поки що біля закладу. Думаю, що робити далі, тому що починає трошки крапати дощ. Я думаю, зараз сходити подивитися на башню, можливо, дочекаюсь, поки вона буде блимати, хоча не знаю, скільки це по часу. І, мабуть, поїду додому монтувати відео з відповідями на питання. І, можливо, завтра його викладу. Хоча, насправді, я думала, що завтра четвер, завтра п'ятниця. Не знаю, чи це гарний час. Я вже прийшла в квартиру, поки що зняла всю одежу, завалилася на диван і не знаю, що я хочу. А з одного боку, я б, може, ще прогулялася, тому що, типу, знаєте, коли ви в подорожі, то кожна годинка, кожна хвилинка на вагу золота. З іншого боку, я гуляла з 11 до скільки зараз 6 годин. І трошечки втомилася. Тому я думаю, що зараз я помонтую, а потім, якщо захочеться, то піду. Тому що ми живемо біля базиліки на Монмарті, і до самої базиліки нам десь 7-8 хвилин пішки. Ну що, я дуже вдячна всім за перегляд. Сподіваюсь, що цей влог вам сподобався. Сьогодні вже новий день, дуже дощовий, але ви його побачите в наступному влозі. Тому дякую вам за перегляд. Залишайте свій зворотній зв'язок, він дуже важливий і дуже допомагає мені. І побачимось у наступних відео. Всім па-па!